У Надвірній в арт-просторі відбулася дефіле-виставка тканих виробів учнів Надвірнянської художньої школи. Вона благодійна, оскільки по закінченню дійства картини можна було придбати. Захід було розпочато з виконання пісні «Шовковою косицею» під керівництвом Олени Яченко. До слова було запрошено майстриню викладача подкасту Любов Гавриш. Жінка розповіла про світ ткацтва, про задоволення від самого процесу, всю хронологію від ідеї до готового виробу.
Світ ткацтва, він багатогранний, цікавий, але і надзвичайно непростий для маленької дитини. У нашій школі навчаються діти віком від десяти до п'ятнадцяти років. І кожна дитина по-своєму дуже цінна і, і дуже творча. Легко і з цікавістю сприймає щось нове. Тому мені приносить естетичне задоволення така творча співпраця. Дерево життя. Кожна, це переважно дівчата, хоча є у мене і навчаються хлопці, дуже люблять ткати. Кожна з них розробила ескіз квітки, який ми взяли із відомих кролевецьких рушників Кролевецької фабрики Київської області, відійшли від кольорової гами, червоно-білої кольорової гами, і потім їх склали в єдине ціле у дерево життя. Наше дерево символізує інтерпретований перехід від минулого до сьогодення, модель всесвіту, людини, родини.
Розповіла про те, що надихнуло на таку ідею поєднання стилів задля нових естетичних вражень, виконуюча обов'язки начальника управління культури та туризму Надвірнянської міської ради Богдана Ковалюк.
Мене завжди цікавила ідея поєднання різних стилів, бо часто густо поєднання різних стилів дають нам е, несподівані естетичні ефекти. І мені захотілося, щоб кожна картина отримала належну увагу. Переважно від виставки відбувається як? Ми бачимо на стіні картину, ми можемо побачити її, роздивитися і маємо своє враження від тої картини. А сьогодні ми покажемо картину як жінку, як дівчину, як модель, як міс краси, про яку будуть говорити. Про кожну картинку буде сказано, і вона буде сяяти красою.
Директорка художньої школи Жанна Бондаренко розповіла про шлях започаткування філії, а також подякувала своїй колезі Любов Гавриш за напрацьоване.
шістнадцять років тому в кабінеті Зіновія Мирославовича ми вирішили, прийшли з пропозицією, чи можна відкрити в садочку «Вогник» філію на Ломоносова, тепер уже Української армії, для того, щоб для цих дітей було зручно займатися. І вирішили з Надією Васильівною, власне, зробити школу таких народних ремесел, ремесел для відродження наших традицій, щоб ми могли в сучасному контексті працювати. Ну і, звичайно, родзинкою у цьому так би колективі в нас появилася Люба Степанівна. Я можу потішитися, тому що я мала можливість навчати її. Люба Степанівна брала активну участь у розробленні при Міністерстві культури і туризму навчальних програм своїми авторськими роботами.
Де вся Україна буде можливість мати навчатися по цій програмі по ткацтву.
До слова було запрошено міського голову Надвірнянської територіальної громади Зіновія Андрійовича.
Добра вам люди добрі, у виконанні прекрасного колективу символізують
Зауважив, що кожна робота показує дух митця.
Ми живемо дуже складний, але водночас відповідальний час, коли від кожного з нас залежить, якою Україні бути надалі. Я більш чим переконаний, що Надвірнянська художня школа одна не тільки з найкращих країв, регіонів в Україні, але тут зібрані дуже професійні, відповідальні, творчі, мистецькі, натхненні викладачі. В кожній роботі, ну, повірте, це робота індивідуальна. Кожна робота, вона означає дух, відповідальність кожного митця, вчителя, викладача. Насамперед, говорячи про те, що ми маємо творити найкраще. Ми маємо творити прекрасне. Бо саме так сьогодні Надвірнянська художня школа об'єднує багатьох поколінь.
Пригадала свої учнівські роки під керівництвом свого першого викладача Віталія Микитина пані Галина. Також показала свою роботу.
Прищепив і розкрив таємницю цього мистецтва, ткацтва. Я зачарована. Я вважаю, що ткацтво – це одне із дуже древніх, найдревніших, можливо, мистецтв. І воно як саме життя. Кожен з нас ще свою долю. Ми маємо основу, певні космічні закони, по яких ми маємо жити. А нитки, які ми вибираємо для своєї долі, це ми вибираємо вже самостійно. Ну, тут я можу представити, це вже була повністю самостійна моя робота. Я дуже дякую Віталію Микитину, він був першим учителем і такий, він дав такий імпульс до цієї творчості, до ткацтва.